Телефон. Штука, з якою ми проводимо більше часу, чим зі своїми батьками, друзями, чи то дівчиною або хлопцем. Звичайно, якщо у вас є таке задоволення. Колись, пам'ятаю, лишити в хаті телефон або забути його десь вдома, то не було вже стільки гризоти. Тепер вийти на вулицю без нього, то є ціла трагедія. Та й взагалі телефон був просто штукою, яку ти носив біля себе, щоб мама могла знати, де ти, малий гімнюк, ходиш, а не для того, щоб фоткати свою сраку. Ну ясне діло, що проблема не в самих телефонах, а в тому, що в ньому є. І в той час, як одні люди використовують їх в користь самому собі, інші ж використовують їх в шкоду. В більшості випадках просто щоб втекти від реальності того життя. Навіть я сам неодноразово, та що там неодноразово, не було б такого моменту, коли я би просто зайшов, подивився один рілс і на тому виключив. М-м. У мене просто потягнеться палець взяти і прогорнути ще пару рілсів, і так пройде година за годиною, і ти навіть не помітиш, як то вже прилетів цілий день. Так як якщо би мене хтось тако спитав, на що ти то ся дивиш, то ну, відповідь в мене була би: а я їбу. Тому ті додатки, де я просто без користі втрачав багато часу, я їх просто видалив. І що я вам скажу, що було, напевно, найкраще, що взагалі можна було зробити. Але навіть незважаючи на то, в телефоні все одно проводжу так досить часу. п'ять годин на день, йоперст. То є одна третя від того, що я живу, не враховуючи сну. Я можу просто від скуки відкрити телефон, портати вліво, вправо по двадцять разів, відкрити пошту, телеграм, включити калькулятор, щось там поділити, помножити, бляха, просто би чимось зайняти свої пальці. Чисто як той антистрес. Але то, що я видалив соціальні мережі з телефону, не означає, що я з них повністю пропав. Так як у мене є ще комп'ютер, і всі соціальні мережі перейшли туди. Ну і от одним словом сидів я так от за компом, бездумно скролив ті всі рілси, наткнувся на відео, де там чувак розказує, що залежність від телефону можна побороти просто тим, щоб перевести його в чорно-білий екран. Чорно-білий режим. О, тому я вирішив то все діло перевірити і на тиждень перевести свій телефон на чорно-білий режим. І взагалі згадати, як то люди жили колись без кольорів на екранах. Ну і ясне діло, одразу були ті відчуття незвичності, так як колись ти то все бачив в кольорах, тепер в тебе всі іконки сірі, все сіре, і від чого, чесно кажучи, мене так почало трохи підтошнювати, що я взагалі не очікував. Тому я відставив той телефон і переважно до кінця дня я його взагалі не чіпав. І впродовж цілого тижня мені не дуже якось сильно хотілося брати телефон до рук. Якщо мені щось треба було зробити, то я себе ну ніби заставляв, де порівняно з кольоровим екраном я би то робив ще й з великим задоволенням. Коли навіть просто хочеш зробити фото або відео чогось красивого, що ти побачив, то ну на камері то виглядає все діло не дуже. Та й взагалі, коли переглядаєш фотографії, то колись то все-таки було різнобарвне, все-таки файне, красиве. А тепер то все просто монотонне і взагалі без настрою. Навіть якщо я колись там йшов по вулиці, то тримати телефон в руках взагалі не хотілося, бо, до прикладу, коли їдеш в маршрутці або в таксі, то в цьому випадку набагато краще насолоджуватись тими краєвидами з вікна. Дивитись відео стало навіть не то, що незручно, а прям ну неохота. Навіть якщо то якийсь твій улюблений фільм, там блогер або серіал, то ти просто дивився і ти прям себе заставляв, ну бо типу, а як я ся то не подивлю? Але насправді прям ну, взагалі не хотілося. І так у мене практично немає ніяких соціальних мереж на телефоні, окрім Вайберу. Всі прекрасно знають чому. Телеграму, аби знати, чи то хула вмерла сьогодні чи ні, і WhatsApp.
А, ну і ще Discord, без пацанам в КС курбанути. Так як соціальних мереж по типу вашого інстаграму і тіктоку в мене на телефоні нема, тому сказати, чи вирішило то проблему з тим бездумним скроленням, я не можу. Але що точно можу сказати, що якщо їх видалити, то така практика точно поможе. Ну і навіть якщо твій телефон вже є в тому сірому режимі і ти хочеш повернутися назад, переключитись на той кольоровий екран, то щоб то зробити, треба нормально так накласти кнопок. Так і вони то все діло заховали нормально. Тому там є такий маленький шанс, що якби, ну, ти просто на тому здашся і відкладеш свій телефон і підеш щось зробити. Але мені здається, що ту функцію не спеціально заховали очима отак от подальше і взагалі зробили то все діло таким трошки важким. Так як коли ти на кольоровому режимі хочеш переключитись на сірий, тобі треба нажати багато кнопок і десь ти там заблудишся, щось не там нажмеш, не знаєш, куди нажати, десь запутано, туди-сюди. І одним словом, поки то все будеш робити, ти заб'єш на то все великий хуй. Тож коли прийшов тиждень і настав час то все діло виключати, я просто забув, як то робити.
Коротше, у нас є проблема. Я забув, ти зміняти назад. Курва, а як то зміняти мене? То би, по ідеї, мало бути. Чекай. Де тебе мало бути? Тебе мало бути. Де то мало бути? Не тут, не тут, не то. Тач? Ні, не тут. Де воно мало бути? А, о, от от. Напевно. О! Чи нас? І йо, все, тепер я маю нормальний телефон. Боже, то ж так кольора. <gasps> Ні хрена ся, то кольора виглядають офігенно. Йо, пересете. І іконки стали яскравішими. Ні хрена собі. Таке як мій телефон купив, блядь, я серйозно кажу. Воно ж яскраве, все-таки стало все таке файне. Йо, все? Я такий чисто новий телефон маю, бля. Блін, ну така, я, я, я не можу, я то вже пройшло хвилин десять, що я з ним, що, що сиджу тут на телефоні, бляха. Мені тепер просто хочу в нього сидіти і, і, і пофіг, я от тако догортаю собі просто от, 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 портаю, от, от, от просто тако. Що зайду зараз, блядь, в пошту, блядь, чи то в телеграм, да просто, я просто тако там, мені просто прикольно, блядь, і все.
Тому вони, напевно, так і не хочуть, щоб ти переключав свій телефон в сірий екран, так і знаєш, що інтерес до телефону в тебе пропаде. І якщо так сказати коротко, чи дає якась ця штука ефекту, то в якійсь мірі, напевно, так. Так як лишній раз телефон до рук взагалі брати не хочеться. Що тобі треба, то ти просто зайдеш, зробиш і відставиш той телефон. На відміну за кольоровим екраном, ти би ще почитав ще додаткових пару статей, бо ще би просто довше посидів. Тут з сірим екраном такої фігні нема. Так що ну, якщо хочете, можете попробувати. Від того точно не вмрете.